Інвертор Євроспорт Дніпро дев'ять. Це компактний якісний інвертор із правильною синусоїдальною формою сигналу. Він зроблений для навантаження під триста ват. Максимальне пікове навантаження в нього чотириста ват, але я вам не рекомендую використовувати. Використовуйте до трьохсот ват. Він перетворює енергію з акумуляторної батареї, енергію постійного струму і видає вам на вихід у цю розетку енергію змінного струму двісті двадцять вольт. Має два зручних дисплеї. На цьому дисплеї показується напруга, яка на виході на інвертора. Зараз це двісті двадцять два вольта. На цьому показується дисплеї напруга акумуляторної батареї. Тобто ви можете бачити, коли ваша акумуляторна батарея розряджається, як її напруга падає. Він має ю ес бі вихід для заряджання ваших мобільних пристроїв. На задній панелі в нього вентилятор охолодження, тобто він працює з активним охолодженням. В комплекті ось такі два дроти і дуже якісні крокодили, які під'єднуються на акумуляторну батарею. Виконаний в алюмінієвому корпусі для якісного охолодження і має універсальну розетку. Має кріплення, можна його закріпити навіть на стіну. Звертайтесь, будь ласка, маємо дуже багато інверторів.